Вітаю! Сьогодні ми продовжуємо з вами працювати з текстовим документом. І що сьогодні будемо робити, давайте переглянемо. Давайте розглянемо текст до і після змін. Подивимось, що відбулося. Прочитайте, будь ласка, цю історію про зубну щітку майбутнього. Розумна зубна щітка контролює процес чищення зубів, вона вказує користувачу на ділянки, які залишилися недоторканими. Пристрій також може скласти карту порожнини рота, а отримані дані завантажити на смартфон. Крім того, розробники встановили на такий гаджет дві спеціальні гри, в яких щітка виконує функцію контролера. Кількість зроблених монет залежить від того, як довго людина чистить зуби. Акумулятор гаджета розрахований на десять днів роботи без підзарядки. Чудова щітка, <laughs> мабуть, скоро нам і стоматологи не будуть потрібні. Давайте розглянемо, запам'ятайте, що тут було у нас, так, з цим текстом, як розташовані речення в ньому, так, і тепер переглянемо на зміну, яка відбулася після форматування, так, після зміни зовнішнього вигляду. Подивіться, що в нас стало. Ми бачимо, що текст виділений, що в нас з'явилось? Як називаються ось ці відступи на початку рядочка? Це абзаци. Властивості якого об'єкта текстового документа змінилися? Ми можемо сказати, що в нас змінилися властивості абзаців. Тобто ми побачили з вами відступи. Так? З кожного абзацу, з кожного початку рядочка в нас стоять відступи. Скільки абзаців у даному документі? Вірно, три. Поясніть, чому перший рядочок другого абзацу відрізняється від першого рядочка в першому, е, відрізняється від е, абзацу в першому та третьому абзаці. Що ми можемо з вами побачити? Ми бачимо, що другий абзац у нас відступ набагато більше, ніж в першому та другому, так? Тому ми сьогодні розглянемо, як правильно налаштовувати відступи, щоб наш абзац, наш текст, наші абзаци, які будуть складатися в текстовому документі, мали однаковий відступ. Тому що ми бачимо, що перший і третій абзац мають однаковий відступ, тому що тут налаштовано за допомогою верхньої лінійки абзац відступ. А в другому ми бачимо за допомогою цих маркерів маленьких відступи, ми бачимо, що тут відступ робився пробілом, тому що коли ми ставимо пропуск, натискаємо клавішу пропуск і додаємо з вами ось ці особливі параметри, так, які допомагають нам переглядати і визначати, скільки пропусків зроблено, чи правильно у нас поставлені пропуски в нашому з вами тексті, чи правильно помічені абзаци. І таким самим чином ми бачимо, що тут абзац зроблений за допомогою пропуска, пробіла, так, що скільки ось цих крапочок, стільки разів людина натискала клавішу пропуск, щоб зробити абзац. Тому в такому випадку, коли ми самостійно за допомогою пропусків налаштовуємо абзаци, вони у нас будуть нерівні. Тому ми сьогодні розглянемо, як створювати абзаци, як їх форматувати і як робити ось цей рівнесенький однаковий відступ в усіх абзаців текстового документу.
Отже, сьогодні ми будемо вчитися створювати та редагувати абзаци. Що таке абзац у текстовому документі? Абзац у текстовому документі – це будь-який набір символів, введення якого завершилось натисканням Enter. Тобто, коли ми з вами прописуємо текст, друкуємо і а, переходимо на новий абзац, тобто, щоб відділити, так, як в зошиті ми створюємо абзаци, ми натискаємо клавішу Enter. І ось клавіша Enter а, дає а, змогу комп'ютеру зрозуміти, що в нас з'явився новий абзац. І коли ми будемо налаштовувати відступ абзаців, то за допомогою цього Enter комп'ютер буде розуміти, де ж йому треба зробити відступ. Тобто там, де ми натиснули Enter і перейшли на новий рядочок, це означає, що ми будемо працювати з новим абзацом. У абзаців є свої властивості. Тобто, що ми можемо налаштувати нашому абзацу? Ми можемо зробити горизонтальні відступи, можна вирівняти текст відносно полів документа і можна зазначити міжрядковий інтервал, тобто відступи між рядочками та між розривами в абзацах. Для того, щоб відформатувати абзац, нам необхідно скористатися вкладочкою «Формат». Вона знаходиться вгорі, тому що налаштування абзаців відноситься до форматування тексту, тобто ми вже будемо надавати йому певної форми. Коли ми працюємо з абзацами, то ми можемо використовувати ось такі команди. Це зараз я вам, діти, пояснюю Google документ, вікно програми Google документа. У Word схоже. Але так як більшість з вас має доступ до нашого шкільного аккаунту, то і буде працювати з Google документом. Отже, вкладочка «Формат». Що ми тут можемо робити? Ми можемо налаштувати стиль абзацу, вирівнювання та відступи, а також інтервал між рядками і абзацами. Якщо ми хочемо вирівняти, налаштувати вирівнювання та відступи, то нам треба навести вказівничок на стрілочку і подивитись, вирівнювати абзац, тобто текст, який розташований в нашому документі, ми можемо за лівим краєм, тоді подивіться, всі перші рядочки, крім абзацу, да, якщо там буде відступ, всі перші рядочки будуть рівнесенько починатись один з одним з лівої частини, а в правій частині вони будуть завершуватись нерівною стороною. Далі можна зробити вирівнювання за центром, тобто весь текст буде розміщено по центру, вирівнюватися відносно центру аркуша. Далі можна вирівняти за правим краєм, тобто тут навпаки всі рівнесенькі лінії будуть завершуватися в правому краї, і буде в нас перенесено наш текст більше до правої частини нашого аркуша. А, і можна ще вирівнювати за шириною. Тобто буде рівномірно, що лівий рядочок, ліва сторона аркуша будуть всі рядочки з однієї сторони з'являтися, починатися, що завершуватися в правій частині також будуть рівнесенько з по одному, по одній межі. Тобто таким чином ми можемо вирівнювати. Можемо звернути увагу на гарячі клавіші, які допоможуть, допоможуть нам зробити вирівнювання за певним стилем, який ми обрали. Але для того, щоб вирівняти текст, нам спочатку його треба виділити з тим текстом, з яким ми будемо працювати.
Якщо ми візьмемо інтервал між рядками та абзацами, то ми можемо налаштувати з вами відступ між рядочками. Можемо додати одинарний, тоді відступ між рядочками буде невеликий. один і один, один і п'ять, подвійний або спеціальний. Можемо налаштувати якийсь свій спеціальний інтервал, який зазначено, наприклад, до нашої роботи. Пропонують нам працювати саме з цим інтервалом. Але, як правило, ми зазначаємо відступ полуторний інтервал один і п'ять. Далі. Коли ми з вами відступаємо від першого рядочка, то вгорі ми бачимо лінієчку. І ось тепер подивіться те, що в нас було на початку з нашим текстом. А для того, щоб правильно зробити відступ, і щоб потім кожен новий абзац починався з одного і того самого відступу, нам треба скористатися лінієчкою, яка знаходиться над нашим текстовим документом. А можемо, звичайно, скористатися клавішою пропусків, самостійно робити пропуски, але м, тоді якість оформлення нашого документу буде відрізнятися, тому що все одно будуть збої, і ми не зможемо рівномірно виставити відступ кожного абзацу. Або якщо зможемо, то це займе багато часу. Тому ми сьогодні розглянемо, як користуватися лінієчкою і як робити правильні відступи. Коли ми працюємо з лінієчкою, ми бачимо з вами ось тут а, такі стрілочки, так, як а, схожі нам на годинник пісочний, так? Але ми можемо їх розподіляти. То ось нижня стрілочка, вона відповідає за вирівнювання по лівому краю. Так? Тобто ми можемо з вами перенести її в якусь міточку на лінійці, і звідси будуть починатися всі рядочки тексту, текстового документу. А верхня, вона відповідає саме за відступ абзацу. Тобто, коли ми виділимо весь текст і перетягнемо лише верхню стрілочку на певний відступ, то а, збільшиться відступ лише там, де було натиснуто Enter, там, де ми перейшли на новий рядочок. Тобто ось цей абзац, а, тоді рівненько для всіх по лінійці ми виставимо, і кожен абзац буде починатися з цієї міточки. Тому ми зараз з вами це розглянемо на практиці. Далі, щоб налаштувати міжрядковий інтервал, тобто відстань до і після абзацу і між рядочками, ми також користуємось вкладочкою «Формат», обираємо інтервал між рядками і абзацами, і, як правило, ми обираємо, вже казала, один і п'ять відступ, але можемо налаштувати свій спеціальний. Тоді нам треба натиснути на спеціальний, обрати міжрядковий інтервал, яку ми відстань поставимо, і ось є налаштування інтервал між абзацом. Тобто ми можемо з вами як поставити між рядочками менший інтервал, а відстань між абзацами можемо збільшити. Або навпаки, якщо нам потрібно щось спеціальне своє налаштувати, то тут нам допоможе з вами ось ця функція. Давайте тепер подивимось на таке завдання перед тим, як почнемо виконувати практичну роботу, і з'єднаємо з вами, які вирівнювання ми можемо застосовувати до нашого тексту. Будь ласка, перше читаємо. Для коротких фрагментів тексту зазвичай застосовують вирівнювання за лівим краєм, коли лівий край тексту рівний, а правий – ні. Давайте подивимось, яка іконка нам підходить до вирівнювання за лівим краєм. А, Б, В чи Г.
Це варіант Б. Друге. Вирівнювання за правим краєм застосовують здебільшого для епіграфів і підписів у кінці тексту. Тобто, коли ми далі будемо з вами розглядати, як створювати реферати, титульні сторінки, то коли ми підписуємо якусь нашу роботу, це робиться внизу сторінки і вирівнюється по правій стороні. Так, ось я вам вже підказала. Так? Тобто вирівнювання за правим краєм дає нам можливість вирівняти лів, о, правий край тексту, а лівий тоді буде нерівний. Третє. Центрування, тобто вирівнювання по центру, переважно застосовують для заголовків. І це варіант Г. Ну і останнє. Однак найчастіше при створенні текстових документів ми вирівнюємо за шириною. Тобто основний текст ми ставимо вирівнювання за шириною, коли рівні і лівий, і правий його краї. Тобто ось такий значок надасть нам можливість вирівняти за шириною. І запам'ятайте, як виглядають ці значки, тому що вони нам знадобляться. Тоді ми просто виділяємо текст і натискаємо на відповідну іконку. Програма нам автоматично вирівнює за тією стороною, якою ми з вами обираємо. Наше з вами сьогоднішнє завдання. Нам треба створити текстовий документ за зразком. Цей зразок є в презентації або в прикріпленому документі на фотографії. Що нам треба зробити? Нам треба створити текстовий документ, ввести ось цей текст, який написано, зображено на малюнку, відформатувати відповідно до абзаців, зберегти роботу, надіслати, надіслати на перевірку. І подивіться, в мене тут праворуч розподілено, що мені потрібно виконати для кожного завдання. Ось перший, бачимо першу комірочку. Мені треба це застосувати, ось ці властивості, лише для заголовка. Друга частинка у мене відділена, ось ці друга комірочка, ці властивості будуть до цього тексту, ось два рядочки. І до найбільшого тексту ми з вами оберемо ось ці властивості, які в третьому рядочку, в третій комірочці. Коли ми з вами будемо створювати коротенький уривок з Гаррі Поттера, якщо нам знадобиться літера Г, то зверніть увагу, що вона ставиться, коли натиснута Alt справа, не ліва кнопочка Alt клавіша, а права, зверніть на це увагу. Тоді ми натискаємо праву Alt, тримаємо її натиснутою і на клавішу Г натискаємо, але щоб була українська розкладка. Тоді у вас з'явиться літера Г. Починаємо. Це буде основне завдання, воно розраховано до одинадцяти балів, якщо все дотримано і виконано. І додаткове творче завдання, яке за собою понесе наступний бал, так, найвищий бал, вам необхідно зробити, обрати будь-яку тему, яка вам цікава, будь то іграшки, природа, продукти, будь-що, ваше хобі, підібрати слова, так, тобто ми будемо створювати хмарину слів. І вам треба підібрати слова, ну, багатенько, так, не менше десяти, і в текстовому процесорі створити ось таку хмару слів, вводячи свої слова, які будуть належати до певної теми, змінюючи їм різні стилі написання тексту, розміри, і розмістити слова у тому порядку, в якому вам потрібно. Отже, переходимо до практичної частини.
Коли ми з вами створили текстовий документ, нам треба спочатку дати назву нашому документу. В правому верхньому куточку ми працюємо саме з Google документом, так, нагадую. В правому верхньому куточку ми з вами вводимо заголовок. Це а, буде називатися робота Гаррі Поттер та Орден Фенікса. А після цього ви введете текст, який указаний в лівій частинці нашої таблички, тобто треба буде подрукувати вам. А коли в мене вже текст цей введений, я буду лише його форматувати. Що нам треба зробити? А, читаємо першу комірочку, тобто для заголовка. Нам треба поставити вирівнювання по центру, шрифт Courier New, а зараз подивимося, чи є такий в Google документах, накреслення напівжирний, розмір чотирнадцятий. Добре, починаємо вирівнювання по центру. Виділяємо текст, тільки цей заголовок, тому що якщо виділю все, то формат відбудеться з усім текстом. Дивимось на панелі інструментів, у нас є кнопочка з вирівнюванням, натискаємо на стрілочку, обираємо, нам треба вирівнювання по центру. Є, розмір чотирнадцятий. Далі накреслення напівжирне і стиль тексту. Стиль тексту у нас поряд, на стрілочку натискаємо і шукаємо. Ось є такий стиль, уважно дивіться. Є. І а, напівжирна. Жирність ми можемо або накреслення обирати також на панелі інструментів. Це літера B англійська. І таким самим чином ми з вами бачимо, що в нас написано. А, так, і ось тут, подивіться, в мене також всі літери з великої е, букви. Да? Тому що поставити режим великих літер, нам треба натиснути клавішу Caps Lock. І якщо я вже а, вводжу доповнення, то в мене всі налаштування зберігаються в цих рядочках. Поттер, так, Орден Фенікса. Так, зайве видаляємо. Бачимо, що першу частинку ми вже з вами зробили. Прибираємо режим о, великих літер, знову Caps Lock натискаємо і м, виконали. Робимо відступ. Далі читаємо друга частинка. Ось для цього, для цього тексту два речення. Гаррі вже розкрив конверт і витяг листа, серце йому гупало десь аж наче під горлом. Вирівнювання за шириною. Знову ось у нас цей рядочок. Зараз ми його збільшимо, вирівняємо, і він займе в нас трішечки більше місця. Виділяємо лише його, тому що саме з цією частинкою ми будемо працювати. Вирівнювання на стрілочку ось по всій ширині, але так у нас ще шрифт маленький, то в нас і так все на один рядочок вийшло. А, відступ першого рядочка один сантиметр, розмір дванадцять, шрифт Times New Roman. дванадцять Times New Roman, але в нас немає, все входить в один рядочок, тому ми збільшимо трішечки розмір. Ось, подивіться, тринадцятий, чотирнадцятий поставимо. А, і тепер подивіться, в мене абзац і другий рядочок не відділяється, воно все по ширині, все рівнесенько, а мені треба зробити ось тут відступ. Тому я виділю цей рядочок, звернусь до моєї лінійки. Звісно, я можу поставити пропуски і таким чином зробити абзац, але це ми розглядали неправильно, тому що далі будуть збої і наша робота не буде так в стильовому оформленні виглядати. Тому я виділяю текст, звертаюсь до верхньої лінійки і дивимося, що нижня стрілочка відповідає за ось ці всі рядочки, які не належать до абзацу. А верхній ось цей квадратик, він відповідає саме за абзац. Тому ми перетягнемо, як правило, відступ абзацу – це один сантиметр і два міліметри, два з половиною. Тому я ось беру за цей квадратик і тягну ось до одинички, дотягнула, а далі ще ось двадцять п'ять. І роблю відступ. Тепер в мене все автоматично зробилося для цього абзацу. І ми з вами виконали вже другу частинку. Виділяємо текст і за допомогою верхнього маркеру робимо відступ. Третій. Вирівнювання. Перший рядок по центру, інший за шириною. Третя частинка. Дорогий містер Поттер. Виділяємо. Перший рядочок ставимо, виділяємо лише перший, тому що одночасно поставити по центру і по ширині ми не можемо. Тому спочатку виділяємо те, що будемо по центру розташовувати, обираємо вирівнювання по центру, а далі виділяємо інший текст і ставимо вирівнювання по ширині. Є. Тут у нас завершується вирівнювання, тому що був Enter, і це вже новий абзац, але відступів у нас знову поки що немає. Дивимось далі. Відступ першого рядка, тобто абзацу, два сантиметри. Виділяємо весь текст і робимо відступ першого рядочка, нам сказали два сантиметри, тобто верхню перетягач, так, верхній, а, верхній значок ми перетягуємо на лінійці до циферки два, і він у нас відповідає саме за абзац. Тепер ми бачимо, що там, де був абзац, у нас з'явився відступ. Чому відрізняється? Тому що тут ми поставили один двадцять п'ять, а тут ми налаштували відступ два сантиметри. А всі інші рядочки, вони всі вирівняні по лівій частині, по лівій стороні. Починається з одного рівня. Так, далі. Відступ зліва і справа по п'ять, по пів сантиметрика. Відступ зліва і справа. Тобто це мається на увазі межі нашого самого з вами аркуша, тому що ми, у нас тут відступ стоїть два сантиметри, а нам треба налаштувати формат нашого аркуша. Тому ми натискаємо вкладочку «Файл», обираємо налаштування сторінки і тепер зазначимо зліва і справа по пів сантиметра. Дивіться, ось верхній відступ, нижній, лівий, правий. Ліво і право нам треба поставити нуль крапка п'ять і правий також ставимо нуль крапка п'ять і натискаємо ОК. Тобто зараз у нас ось тут зліва і справа буде менший відступ, і текст наш, наш розшириться. Ось, бачимо. Бачите, ось малесенькі відступи. Далі, а, так, шрифт курсива. А, заходимо, виділяємо весь ось цю третю частинку, обираємо шрифт, уважно дивимось.
Шукаємо, так, щось тут не бачу такого шрифту. Монстр. Так, даного шрифту я тут не бачу, це, мабуть, у Word є, тому ми можемо обрати інший. Наприклад, можна обрати комік, ось цей. І подивимося, як зміниться наш з вами шрифт. Є. Бачимо, що стиль змінився. Далі, розмір дванадцятий і міжрядковий інтервал одиничка. Знову виділяємо. Розмір дванадцятий в нас стоїть, а міжрядковий інтервал нам треба поставити одиничку. Зараз перевіримо. Натискаємо формат, інтервал між рядками і ставимо ось одинарний одиничку. І побачите, що трішечки у нас зменшився розмір. Дивіться, якщо поставимо знову формат, інтервал і, наприклад, подвійний, то бачите, що ось між рядками збільшився відступ. Але нам потрібно одиничку. Тому формат, інтервал, одинарний. Ось таким чином ми з вами виконали роботу. Тільки єдине, мені здається, що дванадцятий шрифт замаленький. Якщо ви захочете збільшити, то можете виділити весь текст і поставити чотирнадцятий. Тоді буде трішечки більше. Таким чином, ми з вами виконали першу частину практичної роботи. Якщо все буде дотримано, то найвищий бал одинадцять. І наступне завдання – це в нас творче завдання. Нам необхідно за допомогою текстового процесора створити хмару слів. І а, як ви це робите? Можете в цьому ж документі тільки створити новий аркуш, опуститися вниз і а, тут створити новий аркуш. Вам треба ввести якомога, ну не зовсім прям багато, так, слів, а, але не менше десяти, а, різним шрифтом, стилем а, і а, підібрати саме, як ви хочете. Наприклад, напишемо з вами слово «соняшник», виділимо його, збільшимо. Тут вже можна шрифти різні застосовувати. Можемо застосувати інший стиль і бажано до кожного слова щось інше застосовувати, щоб ви могли подивитися, як а, виглядає у нас той чи інший шрифт. Змінюємо колір і таким чином наповнюємо. Можемо по центру, можемо ось тут слово надрукувати. Далі квіти. Це слово ми можемо зменшити, зробити жирнішим, обрати інший стиль. А, так, наприклад, ось вирівняти по лівій стороні, а тоді в нас зіб'ється і наш з вами соняшник, тому повертаємось назад. Так, і можемо з вами розмістити, наприклад, ось тут соняшник спустити вниз, квіти зробити іншим а, кольором, і таким самим чином можна додати жирності, підкреслити ось таким стилем вам треба зробити, а, наповнити свою хмару слів. Так. Можемо з вами додавати, наприклад, нашу хмарину розмістити в якійсь фігурі. Ось коли ви всі слова надрукуєте, Дзвіночок. Коли ви все напишете, так, тобто у будь-якому порядку, тоді ми можемо скористатися вкладочкою «Вставити», обрати а, фігуру. Ось у нас фігури є на робочому, на панелі інструментів, так? Так, стоп, щось я вже вам наплутала. А ми можемо обрати з вами малюнок, створимо малюнок, створимо певну геометричну фігуру. Наприклад, візьмемо ось кружечок такий, намалюємо. Зробимо, наприклад, прозорий стиль, або можна якийсь такий легесенький фон зробити, обрати лінію, колір лінії, зробити накреслення, товщу лінію намалювати і спробувати додати. Зберігаємо зміни. Так, тепер налаштуємо, ми бачимо, наш малюнок налаштувався, тепер ми можемо з вами його трішечки відредагувати і розмістити його за текстом. Ось коли ми з вами щось намалювали, в нас з'являється панель інструментів, і ми можемо заховати його за текстом. І тоді всі наші слова ми можемо з вами розмістити ось в такій хмарині, наприклад. Ось, відформатувати і розмістити слова ось в такій хмарці. Або обрати якусь іншу фігуру і в ній розмістити. Так, знову натиснути «Вставити», що вставити малюнок. Малюнок можемо створити, чим зручно, що тут одразу вбудований графічний редактор, намалювати якусь іншу фігуру, хмаринку, ось так, наприклад, таку. Намалювали хмаринку, змінили її колір на щось світленьке, розмір, колір лінії, товщину лінії. Зберігаємо. Є. І можемо нашу кружечок видалити, а сонях, ось цю хмаринку розмістити за текстом, тільки обов'язково виділити текст і обрати а, за текстом положення, заховати. Про малюнки ми будемо з вами працювати на наступному уроці, але ось таким чином ми з вами можемо зробити ось такий красиву хмару слів, використовуючи текстовий редактор. Тому працюйте, тренуйтесь, зберігайте свою роботу і надсилайте. Коли ви створите роботу, ви можете надати мені доступ, тобто скопіювати посилання, натискаємо «Поділитися», надати доступ мені на коментарі або на редагування, щоб я могла вам прописати коментар, якщо побачу якісь недоліки, або відредагувати і виділити маркером, показати вам, що не так, або навпаки похвалити і написати, що все чудово, робота виконана вірно. Обираєте певний вид доступу, копіюєте посилання, натискаємо «Готово», переходимо в Classroom і вставляємо мені посилання. Бажаю успіхів, чекаю на ваші роботи. До побачення!